Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Знайди літо». Я вам буду показувати малюнки, а вам потрібно здогадатися, на яких з них зображено літо. Давайте спробуємо, дітки. Бажаю успіху! Розгляньте малюнок, будь ласка. Що зображено? Так, діти, вони бавляться на квітучій галявині. Погода яка? Тепла. На малюнку зображено літо? Так, звісно, молодці. Погляньте на наступну картинку. Що ви бачите? Так, діти катаються на ковзанах. Скажіть, будь ласка, можемо ми кататися на ковзанах на вулиці влітку? Ні, звісно, ні. Молодці. Це зображено зима. Розгляньте наступну картинку, будь ласка. Що роблять діти? Так, вони бавляться листям. А листя яке? Жовте. Чи може бути жовте листя влітку? Ні, молодці. Це буває восени. Подивіться на картинку. Бачите, дітки? Так, діти купаються на морі. Чи можемо ми купатися на морі влітку? Так, звісно, бо погода тепла. Розгляньте, будь ласка, наступну картинку. Що ви бачите? Дівчинка іде під парасолькою, вірно. А як вона вдягнена, діти? Так, вона вдягнена тепло. Отже, це літо? Ні, це не літо. Молодці. Подивіться, будь ласка, на наступну картинку. Що ви бачите? Так, дітки прийшли на пікнік. А що вони куштують? Стиглі фрукти, молодці. А яка погода? Так, тепла. Тож на картинці літо? Так, звісно. Добре впорались з завданням. Дякую, дітки. Ви молодці. До нових зустрічей!